Ой, дуйнула бистра річка, й дуйнула, дуйнула, чекала не лиха долі, та й не минула. Ой, доле, каже, доле, плила через море, ой, у морю не втонула, мене не минула. Була м знала молоденька, що піду від мами, та була м не садила ружі під вікнами. А я ружі посадила, ружі сі приймила, а я своїй мамунеці жалю наробила. Мамко ж моя старенька, я спекла ті не видко, що ти мене й загадав віддавати швидко. Мамко ж моя старенька, я, мамко ж моя рідна, на що ж мене породила, як ти сама бідна. Жаль ми, мамко, й за тобою, та й жаль ми на тебе, що не даєш, моя мамко, далеко від себе. Що не даєш, моя мамко, за ліс, за ліщину, я б им до тіни ходила в чисто в гостину. Я ліщину провер, я калину і зламаю, ліщину проверну, та й до тебе, моя мамко, гостинку поверну. Ой, кілько я їх уміла. Я у маї, а й у мами горбової гуляти доволі, а в свекрухи всю дарів гуляти не вільно. Ой, свекрухо, ой, свекрушечко, і пусти мені до мамки. Переплину бистру річку, не питаю лавки. Перебрину й бистру річку, лиш два рази скочу, бо так я, свекрушечко, до мамочки хочу. Ой, не зараз плачеш.
Ой, не лише я сирота, я ще сиріт більше. Ой, якби я мамку мала, було б ми ліпше. Ой, якби я мамку мала, та як тата маю, ой, та я би процвітав, як калина в гаю. Ой, ходив єс, говорив єс, що не будеш брати. Тепер ходиш та говориш, що не велет мати. Ой, каже Любку мамці, най не робить біду, най се вперед запитай, чи за тебе піду. Ой, зачало сей весілечко, і зачало, зачало, коби воно сею гаразді скінчило, скінчило. А й дубнула й стара баба, й чоботом до дошки, і любила бим парубочки попід очі зморшки. І люби мене, мій миленький, люби мене, люби, мене личко, як яблучко, солоденькі губи. Люби мене, мій миленький, або візьми лише, або моє біле личко на папери спише. На паперу не напишу, паперу не маю, за папером не поїду, дороги не знаю. Був летовець.